Вітаємо в ефірі програма "Новенька солістка". Я представляю наших ведучих, наша молодь Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо і ведучий Leonid Gapeev. Ось ми почитаємо уривочок з цього журналу «Джміль». Це наш такий, скажу по секрету, маленький такий друг, наш улюблений журнал. І ми в ефірах читаємо улюблені уривки з цього журналу. Дякуємо редакції за такий подарунок. Випуск двадцять другого року. Новенька солістка. У нас така, знаєте, сьогодні музична тематика. У хорі літер наголос був диригентом. У хорі літер наголос був диригентом. Оберімо солістку. Запропонував якось наголос. Ставай-но попереду, літеро А. Он як ти широко ротика роззявляєш, гарно заспіватимеш. Вийшла А. Голосно виводить, та губиться її голос серед багатьох інших. Тоді наголос привів іще одну солістку, букву Я. Заспівали знову. От вони стоять дружньо поруч, А і Я. А що ж було далі? Здивувалась А, нова солістка схожа на неї. Та співи їй краще вдаються. У чому твій секрет? Спитала А у Я. Уяви собі, я співаю за двох, зізналась новенька. Як це не повірила А? І навіть зазирнула букві Я за спину, чи не стоїть хтось позаду. Я позначаю аж два звуки. Ось послухай. Й та А. Літера одна, а звуків два. Мі та фа, а звуків два. Здивувалася А, навіть позаздрила, у тебе два звуки, а в мене один. Літера Я спробувала втішити її. Не завжди, інколи я позначаю той самий звук, що й ти, та пом'якшую попередній приголосний. Ти багато вмієш. Нумо дружити. Ось, бачите, вони подружилися. А зараз ми побачимо наш маленький секрет для читачів майбутнього, який покаже Яніна Горловська.
Так, я вже прочитала свій, свій лист читача майбутнього, і зараз я вам його покажу. Зараз.
Угу.
Зараз.
Чудово, я там побачив е, квіточку. Так, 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 так. І серденько. Так, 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 так. Чудово, чудово. Яніна, як ти гадаєш, у майбутньому журнали і книжки будуть жити, існувати і нас радіти, чита- читачів? Радувати?
Правильно, так, так.
Отож, побажаємо нашим глядачам радіти разом з улюбленим журналом, з улюбленою книжкою, тому що у майбутньому це все відбуватиметься, і людська цивілізація, вона, звичайно, не відмовиться, ми так сподіваємося, від того, щоб книжки читати. А ще один маленький секрет, я навіть більше його відкрию, що ми до цього не готувалися, це буде така маленька імпровізація. От ми проводили, зараз Яніна згадає, тому що ми проводили нещодавно читацькі опитування. І такі анкети ми зробили для дітей, для дорослих. От для дітей там було наприкінці анкети дуже таке несподіване запитання. Я його зараз повторю, а Яніна зараз озвучить ту відповідь своїми словами, яку вона вже написала. Я озвучую запитання. Якби людська цивілізація, от ми бачите, тут Семенчик, Богданчик, наша людська цивілізація, вони теж наші слухачі. Так от, якби людська цивілізація відмовилася від книжок і взяла б усі книжки, улюблені журнали і заховала їх в якісь там секретні сейфи, що б тоді відбувалося? Як би ми тоді жили далі?
Ну, я б зробила свої книжки, журнали та й читала їх.
О, чудово! Тобто ти б написала свій сюжет, да?
Та й давала читати.
Свою б казку якусь придумала, а потім свою книжку, якщо, якщо так. Угу. Отже, ми бажаємо нашим глядачам читати сучасні українські книжки і журнали. Ну і імпровізувати свою казку теж варто спробувати придумати. Якщо почитаєте багато казок, то і своя може народитися і з'явитися в нашій уяві. Так чи ні, як ти гадаєш, Яніна?
Ще раз у мене дуже...
Хто багато, хто багато читає, той може і свої сюжети придумувати, так чи ні?
Е, так.
Так, от ми бажаємо нашим глядачам багато читати і про свої сюжети подбати. На цьому дякуємо за увагу.